Переходимо до Авдіївки. Авдіївський коксохім під ворожою атакою. Щодня російська армія гатить по підприємству з артилерії та авіації. Авдіївку через невпинні обстріли, розповідають наші військові, окупанти буквально стирають з землі. Як нині виглядає коксохімічний завод, показали Збройні сили України стратком Зе Ес У. Оприлюднив відео. На кадрах добре видно зруйновані будівлі. Утім, навіть за таких умов український захисник забрав з руїн прапор футбольного клубу «Шахтар».
І Максим Морозов, бої...
Оба, флаг Шахтера, надо його забрати. Можна футбольному клубу Шахтера відправити і сказати, що ми флаг, який цепляли Шахтер тут, врятували.
Максим Морозов, боєць Легіону Свободи, майор М В С. Пане Максиме, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава. Ну, якщо щодо Авдіївки говорити, точаться активні бойові дії. Повсякчас літа... долітають до нас повідомлення, що росіяни намагаються тиснути, постійно атакують. Хтось пише, що намагається постійно взяти в оточення. Вже там хтось писав про бої біля Коксохіму або на території. Ви більш володієте ну, об'єктивною і оперативною ситуацією щодо цього. Розкажіть більш детально станом там за останні дні, які зміни відбулися.
Змін таких якихось титанічних чи о, якихось стратегічних не, немає. А відбувається титанічна боротьба з наступаючими силами ворога. Ворог масово використовує піхоту. Ну, це пов'язано знову ж таки з погодними умовами, тому що по флангах на Авдіївці північ і південь це поля, і відповідно на цих полях він може використовувати тільки піхоту. Якщо говорити атаки на промзону, то промзона, звичайно, вона з твердим покриттям, асфальтовані, під'їзні дороги і так далі, а там ворог може застосовувати техніку. Але, звичайно, найбільше і наймасовіше використовує ворог авіацію, використовує артудари. Тобто авіація це до десь від десяти і більше кабів за добу може пролітати. Це величезна руйнівна сила, тому відбуваються всі ці бойові зіткнення під постійним пресом авіації ворожої. Руйнується як промзона, як ремзона, Авдіївський коксохім уже згаданий вами. Звичайно, і саме місто, всі висотки ворог намагається за допомогою кабів знести під фундамент, перетворити їх на будівельне сміття, таким чином певною мірою убезпечити себе при можливих вуличних боях від, скажімо так, від перетворення цих будинків нашими силами оборони в якийсь форпост.
Нашими силами оборони ворог все-таки під Авдіївкою просувається. Як часто має місце історія, яка облетіла всі телеграм-пабліки, яку зняла жінка військова, коли в окопі знаходяться наші військові, і жінка-медик знімає, як вони тримають оцю прям по колу е, оборону, але говорить про те, що наступають російські е, танки.
Трошки не до кінця зрозумів ваше запитання. Просування ворога фіксується кожен день.
Що відбувається під Авдіївкою?
Ми
Мгм.
маємо на увазі атакувальні дії. Тобто ворог атакує кожен день, ворог намагається розширити сіру зону, закріпитися на сірих зонах, але своїх цілей він не досягає.
Так.
Знову ж таки, це завдяки тим оборонцям, які на відео, про яке ви говорили. Тобто я до кінця не зрозумів запитання на рахунок відео. А щодо просування ворога, воно не є якимось глобальним чи, не знаю, навіть тактичним. Просто розширення, збільшення сірих зон. Наша арта, наші оператори Б П Л А не дають змогу їм закріпитися на цих сірих зонах. Якщо на півдні, можна сказати, незважаючи на всі дії ворога, ситуація, назвемо критично, але стабільна. По центрі, тобто фронтально, там, де Авдіївська промзона, ворог не припиняє спроб заволодіти нею за, за допомогою піхоти і техніки, то на північ і від Коксохіма до е, села Керамік, так, так, так називається один із хуторів, ворог постійно намагається або розширити сіру зону, або закріпитися на ній повністю. Залізнича, залізниця залишається сірою зоною, ворог використовує її, але для того, щоб там її пересікати, перебігати. А щодо Авдіївського коксохіму, він є, звичайно, під контролем сто відсотків українських сил, але він, звичайно, перебуває під постійним тиском дронів Б П Л А ворожих, авіаударів, авіабомб, постійно артобстріли і намагання через терикон вже зробити якісь там штурмові дії є, але вони не закінчуються не успіхом для москалів.
Зрозуміло, Максиме, питання моє ви зрозуміли правильно, відповіли на нього. Дякую. Дякую, що показуєте, що відбувається на фронті. Ось такими відео, як ця жінка-боєць і ваш Легіон Свободи показує, що відбувається на фронті. Ми всі перед вами в неоплатному боргу. Максим Морозов, боєць Легіону Свободи, майор М В С, був з нами на прямому зв'язку.